Наступна головоломка, у нас є така рівність 2. Додати 5 дорівнює 2. Наша рівність неправильна. Нам потрібно перемістити 2 сірники, щоб наша рівність була правильною. Це є досить простенька математична задачка, якою за без проблем справляються як діти, так і дорослі. І ось, і, хто гарно, логічно мислить, без проблем справляється з вирішенням даного завдання. Нам потрібно. Перемістити два сірники, щоб наша рівність була правильна. Тому ставимо відео на паузу, думаємо, і коли ви знайдете правильне вирішення даного завдання, ви можете продовжити перегляд даного відео, щоб переконатись, що ви правильно справились з завданням. Нам потрібно перемістити два сірники, щоб наша рівність була правильна. Як вирішується дана задачка? Для цього нам достатньо перемістити ось цей сирник, ось сюди. І ось цей сирник? Ось сюди. І тепер, коли ми перевіримо умову, 2 відняти 0 буде 2. 2 дорівнює 2. Наша рівність рівна. Задачку виконано, головоломка вирішена.